Почув, що Росія вже на шляхах підступу до Києва. Я в той час був на праці за кордоном, так як працював водієм-далекобійником. Повертаючись додому, вже знав, що вони в районі Гостомеля роблять наступ. Повістка, де я й сам уже був готовий до цього, так як знав, що потрібно захищати країну. Я закінчував Обухівське медичне училище, де здобув професію фельдшер. Після цього закінчував ще фармацевтичний факультет. Ситуації були різні. Основна маса – це трьохсоті, вогнепальні, осколочні, ампутація кінцівок, опіки, травми грудної клітки. Працювали як максимально на швидку евакуацію, тому що час відіграє роль для життя військовослужбовця. Із позицій забирали під мінометами, під огнем забирали, евакуювали, надавали перву медичну долікарську. Ну і на точку евакуації вже вивозили. Зазвичай саме важче – це зберегти життя, вивести його як найбільш за короткий час, щоб з малою втратою крові, і, дякуючи Богу, наші всі хлопці вижили, яких ми евакуювали. Коли вже підійшли до окопів бойових, де знаходились трьохсоті, почався мінометний вогонь знову. Ми забезпечили, надали також, доповнили допомогу даних трьохсотим. Але виїхати, забрати його теж неможливо було, так як міномет не переставав. Оцей час мені запам'ятався і, так би сказати, трошечки перенервував. Є спогади, є сни, де повторюється те, що було там. Я, звісно, адекватно це все сприймаю, де був, що бачив, але змирююся з цим, що було, і це війна все-таки. А війна, вона в будь-якому випадку після себе залишає спогади.
В то время не было таких жестких обстрелов, как сейчас. Тогда меньше стреляли, использовали ракеты, использовали в основном грады, как бы так, минометы. Сейчас все совсем по-другому, более жестко. Когда теряешь друзей, с которыми ты служил, разговаривал, через 5 минут его нет. Вот это самое страшное и самое больное. Каждый день они отправляют свои ДРГ. Бывает такое, что за день 2-3 группы можно встретить. Ну, ориентировочно от 7 до 12 человек, то, что мы встречали. Да, экипировка у них очень хорошая.
Были такие моменты, что смотрели в тепловизор и не было видно даже ни оружия, ни тела. Единственное то, что мы увидели, это разрез в районе глаз.
В Украине сейчас много говорят о том, что ресурсы военные России истощены. И мне кажется, мы недооцениваем противника. Вот если смотреть.
Я думаю, что да. Таким количеством, которым они каждый день стреляют, ну, утверждать не буду, но так как они экипированы, у них все хватает. Но у нас еще больше. Потому что за нами сила, за нами вера, за нами правда. Мы защищаем свою родину, свою страну, своих детей, своих жен. Но я думаю, что у нас все равно победа будет за нами. И не думаю, я это знаю. И хочется, чтобы оно побыстрее все закончилось.
А как вы чувствуете себя сейчас вот в мирной жизни?
Непривычно. После того периода, который проводишь там, приезжаешь сюда, совсем все по-другому. С одной стороны, как бы люди довольны, а с другой стороны, обижаются, оскорбляют военных. Это присутствует.
Ну, коли почалася повномасштабна війна, я в першу чергу вирішив записатися в ЗСУ добровольцем. Дружині сказав, що їду за продукти, а сам поїхав до воєнкомату, щоб записатися в Збройні Сили України, бо я розумів, що в такий час я вдома не зможу бути. Саме формувався новий батальйон, і для мого, як тоді казалося, часу дуже повезло, що я попав у їхні списки. Позвонив дружині додому, сказав, що привезла рюкзака, кусок якогось сала, і забрали машину від воєнкомату. Я не планував бути воєнним кухарем, ну так як воєнні кухаря були підібрані, що практично не міг ніхто готувати, і командуванням батальйону було вирішено назначити мене старшим кухарем. Звісно, було важко, не хватало знання, як на цих кухнях готувати, що з ними робити. Ну, ми розібралися, кормили ми практично всей батальйон на польових. Було важко не в тому плані, що важко було працювати чи що, а важко було, що вже російські агресори стояли під Києвом. Йшли постійні обстріли, і воно трошки психологічно було важко. Мене запитують часто, як бути кухарем на передовій. Зі сторони кажеться, це легко, ти не участвуєш в бойових діях. Ну, за час війни повномасштабної показало, що кухарем це велика відповідальність просчитати, забезпечити особовий склад гарячою їжею, Приготувати в будь-яких умовах, а нам приходилося готувати і польові. В деяких місцях нам надавалися столові, там шкільні з садика, там було, звісно, легше, бо були умови для приготування, готувати їжу на Донеччині. Ми були на лінії огню, треба було знайти приміщення. Польові кухні заборонено було ставити, бо дим може виявити наше знаходження. Тоді керівництвом батальйону було прийнято рішення, що будемо готувати їжу для всіх на газових балонах і плитах. Для цього було знайдено приміщення, виставлені балони, плити, 4 плити, 4 балона, каструлі. Ну, постійно йшли бойові дії, і коли йшли обстріли, і в тебе ще в приміщенні 4 газових балона і 250 літрів кип'ятку, де приготується піща, то приходилося приймати міри безпеки. Готували в повній амуніції, в бронежилетах, касках, щоб не попасти під обстріл. По времені заходили на кухню, помішували, щось підкидували і уходили в більш безпечніше місце. Бо не доведи Господі прильот, плюс 4 балона, 250 літрів кип'ятку, шансів, самі розумієте, дуже мало. І не дивлячись на всяку ситуацію, 3 рази на день ми в обов'язковому порядку мали приготувати, забезпечити гарячим харчування наших хлопців, які перебували на лінії вогню. Бо нема більшого задоволення і щастя, коли хлопці виходять з лінії вогню, і ти насипаєш їм гарячу страву, борщ чи суп, все. Хлопці там на сухпайку, а в основному там не до їжі було. І бачивши задоволені лиця своїх товаришів, ти розумієш, що не зря ти трудився, не зря працював, не зря теж ризикували. Ми готуємо харчі на польовій кухні Б-50, організована волонтерами, які надали нам свої польові кухні для приготування, забезпечення харчування наших хлопців, які зараз зайняті на позиціях по обороні Києва. Я скажу, тут з усіх умов, що за цей рік ми пройшли, самі прекрасні. Крім цього, що ми тут готуємо на своїх хлопців, тут ще готується для ранених на госпіталі, для обездолених киян, які нуждаються у тому супові.
Вставай, каже, будемо десь виїжджати. Кажу, ні, нікуди ми, кажу, виїжджати не будемо. Як? От так, кажу. Моє місце тут. Я тут. Узнала про польову кухню. Ми годували військових, ми годували тероборону, ми годували незабезпечених верств населення. Люди ж залишилися в магазинах, можна сказати, не було нічого. І вночі приходили, теж видача була, тому що багато військових приходило вночі, поліція, всі, каву, чай поїсти, дайте що-небудь, тому що холодно, дайте що-небудь. Готуємо все. Готуємо каші, борщі, супи, солянки, харчо, жаркої, котлети, все. Все, що можна приготувати вдома, все готуємо тут. Тільки в енному кількості. <laughs> Я знаю, що мені треба йти вперед, і я йду вперед. Я знаю, що моє місце тут, і я повинна це робити. Тому що хто як не ми?
Руслан розробив сам рецепт цих батончиків, щоб вони були калорійні, ну, для військових, щоб ситні були. Особисто я вже 4 місяці їх роблю кожного дня майже. Кожного дня в нас виходить, ну, якщо батончики від 250, інколи ми пробували дві партії робити, коли в нас багато замовлень, бо дуже-дуже багато замовлень саме на наші батончики військові замовляють із нашим логотипом, говорять, що можна нам з кухонькою, у нас на логотипі кухонька наша намальована. Ну, якщо дуже багато замовлень, ми не встигаємо, то ми робимо по дві партії. Це до 30 кг за день, штук 600, 650, отак. А взагалі використовуємо ми всі насіннячко, горішки, всі сухофрукти. Ми робимо на основі яблук, щоб вони були смачніші. Наші батончики робляться з усіх самих натуральних продуктів, самих чистих. Дякуємо нашим помічникам-волонтерам, які нам надають, по-перше, ці продукти, нашим друзям з Ізраїлю, які постійно нас якось фінансують саме з батончиками. Ну, звичайно, наші батончики зроблені з любов'ю.
Я перший раз з ними зустрівся на Донеччині. Коли хлопці йдуть на бойові позиції, ми мали їм видавати сухі пайки. Вони відмовлялися їх брати, бо це лишній груз, коли треба з собою нести 20-30 кілограм боєприпасів плюс повна амуніція, то ці енергетичні батончики служили як палочка-виручалочка.
Початку повномасштабного вторгнення польова кухня Б-50 займалася забезпеченням гарячої їжі, сухпайки, медикаменти, для ЗСУ, військових формувань, біженців, нужденних. Згодом вже з'явилася можливість допомагати теплими речами, ліками, гігієною, харчами, всім тим, що потребує людина у повсякденному житті. На початку десь березня на польовій кухні працювало близько до 1000 волонтерів. До 1000. Так, возили харчі, готували теплі речі, збирали ліки, збирали все, що потребує фронт, що потребували біженці, нужденні, все це робила польова кухня. На сьогодні ми не зупиняємося. В нас існує багато запитів від військових частин, від ЗСУ. Є велика потреба у продуктах харчування. Ну, звісно, що для військових це смаколики, енергетичні батончики, які ми самі виготовляємо. Також є велика потреба у цивільного населення з деокупованих територій. Ми співпрацюємо з Новою поштою, дуже багато посилок йде саме на деокуповані території і на нулі, на фронт.